Пане суддя, провідник Naumenko Natalie, собака по кличці Legend s Zamkovoy Gory, здачі розділу А прибула. Предмети позначаю.
Випускаємо до кінця.
I can't explain. I got a feeling that I just I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind because it's something that is on, it's on my mind. I guess it goes like na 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 na. I can't explain. I got a feeling that I just I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind because it's something that is on, it's on my mind. I guess it goes like na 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 na. I can't explain. I got a feeling that I just I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind because it's something that is on.
Ну що, у нас працювала шостий номер Маліноа Легенда, Naumenko Natalie. В цілому непогана робота. Собака працювала впевнено. Перша пряма, ну, стартує спокійно, рівномірний темп, доходить до предмета впевнено, предмет позначає впевнено. На куті перевіряється, все нормально, не залишається на слідовому, на, на слідовому напрямку, входить в кут впевнено, рухається до предмета впевнено, лягає, мені б хотілося, щоб більш між лапами, все ж таки цей другий предмет був чуть попереду.
Шире, шире, да, щоб типа ложилась?
Ну і ну, в ідеалі, дивіться, лапи собаки Лапи собаки, от собака лягає, от її грудь і лапи.
Или дальше?
В ідеалі тут вона повинна бути. Тут, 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 а не спереду.
Ага, щоб э, ближе к предмету ложилась.
Ну, щоб от, між лапами.
Угу, угу.
Ну, лапами при цьому ми не прибиваємо.
Угу.
Там є навіть ескіз, який використовується для цього. Е, і е, е, мені що не сподобалось, що собака почала працювати без вашої команди. Встала і пішла. Обов'язково собака чекає, собака повинна бути уважна і слухати вас. Тобто таке відчуття, що собака самостійно працює, а ви тільки ззаді там їй не заважаєте. Ви керуєте процесом, і собака вас повинна чути. Дійшла до кута впевнено, в кут йшла впевнено, рухалась достатньо, достатньо впевнено дійшла. Мені б хотілося бажано, щоб на, на останній предмет була чуть вище темп укладання. А, да, ну, ну, да, от так ми чуток задумались.
А, быстрее. Угу. Угу. Быстрее.
Е, і пам'ятайте, що ви можете на тренуванні продовжувати е, далі слід, щоб собака, але на змаганні вже на останньому предметі ви підібрали собачку і відводите.
Так, так, ну,
На сьогодні, на мій погляд, це якісна робота. Собаки нараховано дев'яносто сім балів, оцінка відмінна, вітаю.
е, дякую. Если вы не,